Можна давати до зупки замість грінок сухарики. Я підсолюю зупку грибною приправою, можна давати просту приправу, можна сіль, це не має дуже великого значення. У мене під руки попалася така приправа, я підсолила. Пінку, звичайно, ми знімаємо, яка утворюється після закипання. Ось такі в мене грінки, як бачите, гарні золотисті. Пінку я зняла. Можна трошки картоплю розім'яти, щоб була густіша. І коли вже в нас картопля, ми пробуємо, вона є така вже майже готова, ми тоді даємо наш потертий на терці плавлений сирочок. Я даю ось так його частинками, потерла я його на грубій буряковій терці і перемішую все. Сирочок розплавився.